Сьогодні ми з вами познайомимось з особливостями кольорів. Скажіть, будь ласка, які кольори бувають?
Теплі та холодні.
Молодець! Ти сьогодні вгадала нашу тему. Ми сьогодні будемо малювати теплими і холодними кольорами. Так, а скажіть мені, будь ласка, теплі кольори, не перераховуючи їх, що це за кольори?
М. Яскраві.
А холодні вони яскравими не можуть бути?
Можуть.
Можуть. Так що ж таке теплі, теплі кольори?
Вони зігрівають.
Тобто, дивлячись на які, нам стає тепло, так? А холодні?
Так. Які навпаки на, нас не зігрівають, а нам холодно від них.
Холодно. Добре, а тепер перерахуйте мені, будь ласка, теплі кольори.
Червоний, помаранчевий, темно-червоний, жовтий,
Мгм, добре. І все?
зелений. Світло.
Зелений. Зелений.
Світло.
Так, холодні кольори це які?
Світло-голубий, е, синій, білий,
Білий.
Білий, чорний, ні, це не, це відсутність кольорів.
фіолетовий.
Білий і чорний ми не беремо, це особливі кольори, ми їх будемо вивчати.
Фіолет...
Сірий.
Так, дивіться, ось у нас ко- кольорове коло таке.
Так.
В класі його бачили, да?
Угу.
Теплі кольори, вони йдуть от сюди, в цю сторону і трошки сюди. Тепер скажіть мені, будь ласка, який колір може бути і теплим, і холодним?
Жовтий.
А як він холодним може бути?
Красний.
А красний, як він холодним може бути?
Світло-фіолетовий.
Фіолетовий, так. Він може бути теплим, так? Тому що він складається з якого кольору? З синього та червоного.
Синього та червоного.
Якщо в ньому більше червоного, він буде який? Теплий.
Світло-фіолетовий.
А якщо більше синього, він буде який?
Темний.
Холодний.
Холодний.
Так. І так само зелений. Він з яких кольорів складається?
Із, із червоного та жовтого.
То такий зелений з жовтого і якого?
Синього.
Синього. Тобто, якщо більше жовтого, зелений в нас буде теплим, тепленький, да? Якщо більше синього, зелений буде холодний.
Так. Темний. Холодний.
Так, а скажіть мені, будь ласка, помаранчевий може бути холодним?
М.
Яких кольорів він складається?
Із жовтого та червоного.
Жовтий – це теплий чи холодний?
Теплий.
А червоний?
Теплий.
Теплий. Тобто, якщо ми їх змішаємо, він холодним може стати?
Ні.
Ні. Молодці. Так, розібрались. Тепер переходимо до нашої роботи. Будь ласка, маркером, щоб вам було видно. І обводите свою ручку. Одну посередині, можна дві. Як ми будемо, дві або одну робити?
Одну.
Ну, ну давай. А я дві зроблю. Так. І обводимо нашу ручку. Якщо дорослі є вдома, можете попросити їх обвести їхню ручку. Вона в них побільша.
У мене ось так одна ручка вийшла.
Добре, ну хочете, нехай буде одна ручка. Я обвела дві ручки. Тепер,
У мене просто сильно велика вийшла.
добре, тепер дивіться, вам потрібно розкреслити весь аркуш лініями. Лінії в нас будуть танцювати по нашому аркушу. І вони будуть пересікати нашу ручку. Сюди пішла лінія. Пішла ось сюди лінія. Пересікає будь-яку форму. Так, ось лінія пішла і сюди пішла. Так. Тобто дивіться, щоб у нас не було дуже маленьких форм і не було великих форм, не залишилось. Добре? Так. Ну, напевно, стільки достатньо буде. Ручку нам потрібно розмалювати е, теплими кольорами, а тло ми будемо робити холодними, але не одним кольором, а будемо змішувати, щоб у нас виходили різні-різні відтінки. Для початку я пропоную вам зробити чистими відтінками, тобто прямо із баночки. Беремо, наприклад, жовтий колір. І дивіться, у нас як книжка-розмальовка, бачите, є контур. Ми за контур не виходимо. Тобто беремо форму і ось цю форму спочатку обводимо по лінії, а потім зафарбовуємо серединку.
На цій ручці можна, наприклад, шматочок на пальчику замалювати. Ось так. Далі я беру жовтий колір на палітру і додаю трошки червоного кольору. Це я багато додала. У мене виходить такий помаранчик.
У мене ось так вийшло.
Чудово, все добре. І цим помаранчевим кольором я наступну частину моєї ручки зафарбовую. І, наприклад, таким ж кольором я зафарбую ось цю частинку. Тобто ви обираєте, яку частину ви будете зафарбовувати. Головне, щоб у нас внутрі ручки були теплі кольори. Далі я ще більше додаю жовтого кольору, о, червоного кольору, щоб в мене помаранчевий був темніший. І, наприклад, ось цю частину я фарбую більш темним кольором. І на цій ручці так само.
У мене ось так вийшло.
Чудово, молодець, да, добре.
Ось.
Трошки швидше, добре. Дивіться, які в мене форми не дуже маленькі. На, на дуже маленькі не, не розбивайте, добре? Так, тепер дивіться, я хочу зробити тепер жовтий колір і додати туди трошки зеленого. Тобто, щоб в мене були зелені відтінки. Ось в мене такий колір. Роблю отак, оцей пальчик. Так. Роблю ось цей ще пальчик.
На цій ручці так само.
Я ось так зробила.
Чудово. Можна, дивись, що, що плямки в нас десь повторювалися на, ну, однаковий колір там два рази або три рази.
А.
Так, можна зробити зелений трохи темніший. Тобто я додаю жовтий більше зеленого, і він виходить в мене трошки темніший. Або ми можемо зробити який ще теплий фіолетовий в нас колір, да? Давайте спочатку зробимо щось червоне, якісь елементи червоні. Як книжку малюємо, як книжку розмальовку, від лінії до лінії. Плям, плямку, робимо плямку.
О. О.
Угу.
Ну, ось так вже.
Хорошо, добре. Так. І тепер в червоний я додам синього кольору, тільки трошки синього. В мене виходить фіолетовий. Але він дуже такий виходить темний, я додам трошки білого, добре? Щоб він світліший, а то він майже як чорний виходить. І ось таким фіолетовим кольором зафарбую ще плямку.
У мене є ось такий фіолетовий.
А, я на пензлику не бачу, ти пробуй на палітрі і дивись, скільки в нього, в ньому червоного, а скільки синього. Добре?
У мене ось стільки. У мене такий фіолетовий. У мене такий фіолетовий зараз.
Добре.
Ось.
Добре, добре. Червоного більше додай. Він холодний.
Добре.
Так. Ось тут в мене ще маленькі плямки пальчики залишилися. Я зроблю їх повторно кольору. Тобто тими кольорами, що ми вже малювали. Так, ну ось такі ручки в мене вийшли. Ручки ми зробили, зробили теплими кольорами.
Ось так.
Тепер тло нам чудово, нам потрібно зробити холодними кольорами. Але е, холодні сині кольори і зелений, він дуже темний, тому в деяких випадках ми будемо додавати трошки білого. Добре?
Добре.
Так, давайте спочатку беремо світло-синій, такий в нас є, чистими кольорами. І якісь форми ми зафарбуємо цими чистими кольорами, а потім будемо змішувати.
У мене ось такі кольори. Ой, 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 що за капелі?
Добре.
У мене є світ, світлий, прям голубий якийсь.
Ну, си, синій, бери синій. Який в тебе? В тебе два синіх, бери те, той, що світліший. Так, таким же кольором я, наприклад, зафарбую ось тут шматочок. Так, як і в ручці, можна повторювати. Один і той же колір можна використовувати кілька разів.
У мене ось так. Ось такий у мене колір є.
Хорошо, добре. Так, ось тут. Візьму ще такий же синій.
Цей колір я додам зеленого кольору. У мене виходить такий темненький. І зафарбую якусь частину таким кольором. І ізумрудний колір вийшов.
У мене ось так.
Угу. Добре. Кольором я ось тут зафарбую.
У мене ось так. Ой.
Чудово, все добре. Дивись, ти бачиш, я синім зафарбувала кілька плям по всьому аркушу. Зроби те ж саме.
Добре.
Тому що в нас відтінків стільки ми не зробимо. Так, тепер дивіться. Цей я беру темно-синій колір. У мене є ще синій темненький. І якісь плямки я зафарбую цим, цим темним кольором. У вас в фарбах, в наборах є два сині кольори, да? Є таке?
Так.
Так, ось можна і один, і інший. А потім будемо їх змішувати з іншими кольорами. Робити нові відтінки.
Тепер цей темно-синій я додаю червоного, рожевого такого. У мене виходить фіолетовий колір, темний такий. Щоб він був холодний, у нас повинно бути в ньому більше синього, пам'ятаєте, так? Ось дивіться, у мене совпало так, що фіолетовий. І там, і там, і на ручці, і на фоні. Але дивіться, цей більш теплий, більш рожевого в ньому, а цей більш синій. А тепер дивіться, що можна ще зробити. Цей фіолетовий колір я додам білого кольору. І, наприклад, ось цю частину я зафарбую ось таким кольором. Більш світленьким.
Алло. Стрелять. Урок идет. Включена это, ну, ты- ну что ты? Кто звонит? Номер. Ну, а что ты?
Темно-зелений. Якусь частину зробити зеленим. Якісь елементи. Білий і чорний ми додаємо, щоб зробити колір або світліше, або темніше. Ми потім будемо це вивчати.
Пу-пу-пу-пу.
Зараз у нас завдання теплі і холодні кольори.